Южноукраїнські бандерівці, так називає себе група волонтерів, роблять усе, щоб допомогти військовим на фронті. До об'єднання входить вже більше 100 небайдужих учасників. Працюють з самого початку війни. Спершу кинули клич серед знайомих, щоб купити спальники тим хлопцям, які пішли на передову. У волонтерів просили хоча б десяток, а вдалося зібрати гроші на сотню спальних мішків, а також на балаклави та матеріал для пошиття бронежилетів.
Дуже потребували на передову хлопці бронежилети. Ми звернулися до дівчат в Палац культури міста Южноукраїнська за допомогою, щоб відшивали бронежилети. Вони залюбки це погодились, атомна станція допомогла з обладнанням. Потім ще паралельно знайшли дівчат в Арбузинці. От, там швачки почали, також шили, от вони нам продовжують ще шити. Дуже якісні це плитоноски. От зараз дівчата ш'ють РПСки, от, які набагато дешевше, якісніше виходить, якщо заказувати десь навіть заводського фабричного виготовлення.
Бандерівці підтримують зв'язок з іншими волонтерськими організаціями, адже впевнені, саме в єдності сила. Перетягувати на себе ковдру і казати, що хтось більше чи менше зробив, немає сенсу, бо роблять спільну справу. Зокрема, дівчата з «Червоної калини Півдня» місяць тому допомогли відшити дощовики для військових, а нині разом працюють над постачанням ліків та речей першої необхідності до шпиталів.
Хлопці попадають багато в артобстріл, особливо це сонцепьоки, Буратіно, це російські такі дуже страшні системи термобаричні, які випалюють все. І на хлопцях, ну, якщо просто скажучи, все згорає. От. І в першу чергу це плитоноски, РПСки, одяг згорає, залишаються тільки плити.
Активно співпрацюють бандерівці і зі спілкою «Побратими України». На офіційній сторінці цієї некомерційної організації у Фейсбуці можна знайти реквізити волонтерської групи для фінансової допомоги. Кошти потрібні постійно, кожна копійка на рахунку. Саме завдяки побратимам України волонтери відкрили ще один напрям роботи – купують авто для ЗСУ з-за кордону. Кажуть, що пересічному громадянину це зробити важко, є багато бюрократичних перепон.
Но на данный момент я 4 машины точно прошло уже. Вот. И 2 ушло в Донецкое направление, 2 в Херсонское. Единственное, что во всем этом деле сложно, не очень приятно, это момент передачи машины.
Не сильно хорошо проработан закон по этому поводу, и приходится очень много бумаг делать.
Ось і зараз у гаражі кипить робота. Вже ввечері черговий бандеромобіль мають відправити на передову, тож треба встигнути доробити ТО. Валентин – слюсар з вентобладнання на Південноукраїнській АЕС. До війни додатково підробляв ремонтом авто. Для цього і винаймав гараж. З початком бойових дій став допомагати волонтерам.
Техніки немає вояків. Ну так, в принципі, як сказати. Вон там ще одна машина стоїть, теж будемо готувати її. Там, що там у нас? Теж багато проблем з нею. Надо восстанавливать повний привод, щоб був, тому що вона приїхала тільки з переднім приводом. Зараз треба шукати запчасті, а запчасті не дуже дешеві. Надо заказувати з Європи. Тому що у нас на Україні фактично такових запчастей немає на них.
Поставити на колеса автівки допомагає і переселенець з Волновахи Олександр. Він сам тікав від обстрілів з родиною, тому, коли запропонували стати до лав волонтерів, не зміг відмовити. Досвіду вистачає, більше 20 років працював на СТО. У Южноукраїнську теж влаштувався за фахом. Працює маляром в автотранспортному господарстві Південно-Української АЕС. Але увесь свій вільний час присвячує ремонту авто для військових.
Машины — это как расходник, да, они спасают жизни, они им там очень необходимы, как бы они просят, говорят, надо, потому что машины взрываются, это железо, его как бы не жалко, жалко жизни пацанов, которые там. А машина это, ну как бы, да, конечно, если надо куда-то с поля боя выехать и машина чтоб не подвела, вот для этого мы и делаем это все.
Для автомобіля, який вирушить на фронт, основними є двигун, електрика та ходова. Машини мають виконувати свої функції бездоганно. Від справної роботи транспорту може залежати, чи житиме людина, чи зможуть вчасно вивести бійців з-під обстрілів. Бандерівці планують працювати і далі. Роботи багато. Впевнені, що кожен має робити справу на своєму фронті заради нашої спільної перемоги.